Вітаю всіх, крім клятої русні, з вами пан Капкан, і сьогодні ми з вами завершуємо шедевральну історію найкращого з асасінів Еціо Аудіторе да Фіренце. І як ви вважаєте, чи якісна вийде гра, якщо основну роботу над нею будуть виконувати аж 6 студій?
Может быть. А может и нет. А может, пошел ты.
Про це давайте в ході відео, а зараз сюжет. Починаємо грати за Дезмонда, який, бідний нещасний, в минулій грі випадково вбив свій єдиний шанс не вмерти самотнім. До речі, коли йому було приблизно 17, клепки в голові не мав та забув вчасно витягнути з невідомої особи. І в 2005 році народився Елайджа Майлз, про якого сам Дезмонд не знав. А найцікавіше, що хлопець мав не тільки неперевершену генетику, а й був мудрецем. Якщо коротко, це реінкарнації Ісу, які пам'ятають свої попередні життя. В 2015 році мати хлопчика привела його до Абстерго, де вони випадково дізнались про зв'язок з об'єктом 17. Доля хлопця, наскільки я знаю, невідома, але він втік від тамплієрів, тому мусить бути живим. Ех, Ubisoft, могли б зробити нормальне продовження з ним в головній ролі, але поклали на це великий і довгий. Тримаю в курсі. Так от, у нашого бармена кукуха сказала: на це наклався ефект просочування, і його розум розколюється, тому за Анімуса вийти не можна.
До побачення, телебачення.
Тож гра за цього дурника буде зводитись до того, що треба закінчити історії двох його предків – Альтаїра Ібн Ла Ахада і вище зазначеного Еціо Аудіторовича, знайти так званий синхронексус та періодично спілкуватись з залишками свідомості попередньої жертви Абстерго об'єктом 16, який є доволі цікавим типчиком, що роз'ясняє за всю хурму. Але ми не для цього тут зібрались, тому давайте ближче до справи.
Загонять за самогон.
Вот с этого момента поподробнее.
Вот.
3 роки пройшло від перемоги над сім'єю Борджіа. Наш італійський пенсіонер вже відсвяткував своє півсотріччя, але сили в нього ще як у бика, тому відправляється до Акри і Масіафу, щоб пізнати мудрість Альтаїра. Скажу чесно, цей фрагмент створений чисто для навчання основним механікам, тому дуже коротко скажу. Бібліотеку Альтаїра охороняли тамплієри, в голові яких капітан Леандр, якого ми вбиваємо і забираємо щоденник Ніколо Поло, батько Марко Поло, з потенційною інформацією про місце знаходження 4 ключей для вище зазначеної бібліотеки. На жаль, п'ятий вже забрали. Пишемо лист сестрі, де кажемо.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
І відправляємось до Константинополя.
Ты, по-моему, перепутал.
Так, вибачаюсь, переплутав, адже вже місто називалось Істанбул після того, як османський султан Мехмед II у 1453 році захопив його у візантійців, які в цій грі дорівнюють тамплієрам. Тримаю в курсі. На кораблі спілкуємось з приємним молодим хлопцем і підзиркуємо на вже не молоду, але не втративши свою чарівність, Софію Сартор. Але з цими двома ми ближче познайомимось потім. А зараз нас зустрічає дуже харизматичний ватажок місцевої банди асасінів Юсуф Тазім. Дійсно кльовий дядько, жарти жартує, байки байкує і допомагає з навчанням механікам. Тут зберігли старі вежі капітани і наймані асасіни, так і додали нові Найкрутіше — це замість другого клинка тепер крюк, який дуже допомагає в переміщенні по місту і під час вбивства чомусь працює як клинок. Але я зроблю вигляд, ніби цього не бачив, і нехай Ubisoft буде соромно. Далі в нас доволі корисні бомби, які можна виготовляти під себе. Тобто ти дійсно можеш вибирати інгредієнти, в залежності від яких ефект буде змінюватись. Ну і найнепотрібніший апгрейд — це Tower Defense по асасінськи. Не сказав би, що це зовсім маячня, але забавка імбалансна та ні на що не впливає. Адже якщо програти, то можна просто наново захопити територію, що буде навіть легше, ніж грати в цей висер. Але механіка не обов'язкова, і на тому дякую. Ви мене вибачте, але під час цього навчання відбуваються мікромісії, які зовсім не варті уваги, тому я пропущу весь цей юбісофтівський вступ на 3 години і почну з основного. Нам треба знайти ті самі ключі. За підказками Юсуф відправляє нас до картографа і майстра над вибухівками в одному обличчі Пірі Рейса. Він, в свою чергу, додатково може нас навчити 5 новим бомбам завдяки 5 міні-місіям. Не цікаво і абсолютно без потреби, тому беремо найголовніше – інформацію про місцезнаходження минулої крамниці Ніколо Поло, де ми неочікувано зустрічаємо ту мадмуазель з корабля, яка виявляється книжковим гіком і новим любовним інтересом Еціо. Взагалі дуже потішила скромність нашого італійського Ромео. На питання «Хто ви?» відповідає:
Самый интересный мужчина в вашей жизни.
А він знає хист в пікапі, треба буде записати це в плейбук Барні Стінсона. В цій лавці знаходимо таємний прохід до підземелля, в якому ми знайдемо перший ключ в вигляді диску, який зберігає в собі спогади Альтаїра, та до цього трохи пізніше. А зараз я хотів би сказати кілька слів про ці катакомби. Їх всього буде 4. Вони досить різноманітні в плані проходження, в деяких паркур, в деяких гонка, ну ви зрозуміли. Але дякую богам, старим і новим, це вже не кишечники, а просто дуже великі підземні зали, іноді навіть без ворогів. Ну і що також мене порадувало, що вони дуже короткі, тож 5 хвилин потерпіти не проблема. Продовжуємо. На виході знов фліртуємо з Софочкою і просимо її допомогти з розшифруванням місць локацій інших книг Ніколо Поло, які приведуть до нових ключів. Але зараз нам знову треба зібрати 3 банди, тільки на цей раз замість повій будуть циганки.
Ненавижу, блять, цыган.
Тому поки Юсуф буде закликати до співпраці крадіїв і вояк, ми підемо до вищезазначених циган і допоможемо їм повернути викрадені в них гроші. А для цього треба вбивати всіх, хто доторкнеться до скрині з награбованим. Типу це циганське прокляття і ніби як запобігатиме таким ситуаціям в майбутньому. Тому після цього вони мої боржники і будуть виконувати все, що я скажу.
Ага, поверил. Ну и бредятина.
Звичайно, з циганами воно ж таки працює, найчесніші люди на землі. Але не будемо про це, ненависть до нації можна пропагандувати тільки в випадку з парашкою. Після цього час зазирнути у спогади Альтаїра, а показують вони події ще до зради Аль-Муаліма. На Масіаф напали крестоносці і треба врятувати цього старого, після чого він нас дякує і каже, що скоро настане час для пошуку власного шляху в житті. До речі, в цьому фрагменті ми вперше зустрічаємо колегу Альтаїра Аббаса, з яким скоро в нас будуть деякі проблеми. А зараз Еціо говорить з одним із наших, який каже, що один минулий асасін почав вбивати наших колег і треба зрадника позбавити життя. Місія на 2 хвилини, але перед смертю він розказав, чому він так зробив. А причина в тому, що асасіни не зреагували на напад турків у Валахію, тим самим той не зміг врятувати свій народ і сім'ю, тож розчарувався в Кредо і почав мстити. Щось він не в ту сторону воює, але можливо це зачатки ідеї у неідеальності асасінів, яку будуть розвивати далі в серії. Пишемо лист сестрі, що треба якось влізти в політику, і тут якраз підвертається зручний шанс. Юсуф каже, що сьогодні на прийомі у принца Сулеймана планується напад візантійців і треба його захистити. Тож вирубаємо менестрели і перевдягаємось, беремо лютню та йдемо співати, щоб відволікти гостей, поки наші товариші будуть непомітно видаляти тамплієрів. До речі, Еціо співає дуже цікаві пісні про своє життя і героїв минулих частин.
Венецианский дож, злодей и дурачина, от злости чуть не лопнул, когда его я кинул.
Після порятунку принца, який виявився тим самим хлопцем з корабля, розмовляємо о всіляких політичних справах. Тут я трішки розповім, бо історія не така цікава і мало хто це все знає. Коротше кажучи, нинішній султан Баязід II, син Мехмеда II і батько дуже великої кількості дітей. Але в цій грі за престол борються лише два його сини – Ахмед і Селім, який, до речі, є батьком нашого нового друга. І хоч Баязід вибрав наступним султаном Ахмета, яничари в голові капітана Таріка Барлетті підтримують виключно Селіма. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли. А зараз нам треба розслідувати спробу замаху на вбивство. Тому ховаємось і підслуховуємо розмову вищих господ. Після чого один на один Тарік повідомляє Ахмету, що той гімно на палці, нікудишний політик, поганий воїн і взагалі пішов він нахуй. Але дуже підозріло, що такий величний воїн, як Тарік, не зміг запобігти вбивству Сулеймана, тому треба з'ясувати, зрада це чи ні. Але потім, зараз треба приділити увагу нашій мадамі, до якої клеє ласти старий бойфренд нашої сестри Дучо. Але оскільки ми тоді йому їбучку трохи розворотили, то зараз він одразу втік з криками.
Виконуємо її прохання, крадучи для неї її ж посилку, і вона дає нам інфу про наступну печеру. Там вже чисто паркур, після якого знову спогад Альтаїра про події одразу після першої частини серії. Більшість наших товаришів не зрозуміли мува з вбивством божевільного наставника, тому треба трішки побитися, поки Аббас, про якого я вже казав, не бере яблуко і воно виходить з-під контроля. А оскільки Альтаїр єдиний, хто це зробив, <clears throat> хто може чинити цьому опір, то ми повинні зупинити артефакт і врятувати цього мудилу. Після цього наш герой стає директором розколотого братства і все, фрагмент закінчується, підписка не халявна. Треба далі йти шукати інші ключі. А для цього треба прослідкувати за Таріком, який, як ви вже знаєте, підозрюється у зв'язку з клубом копрофілів, іменуємих тут тамплієрами. Ну і наші підозри підтверджуються, коли підслуховуємо розмову Таріка і цього товстяка, якого звати Мануїл, про продаж зброї для візантійців. Тож треба потрапити всередину арсеналу, щоб поглянути зброю. Для цього підкуповуємо місцевих блогерів для антиреклами яничар та під час бунту трішечки шматуємо покидьків і слідкуємо за пузанчиком. Дізнаємось, що він пов'язаний з сім'єю палеологів. До речі, реальна існуюча династія, яка керувала Візантією 2 століття, аж до їхнього вигнання турками. Тримаю в курсі. Також знаходимо рушниці, але нічого поки зробити не можемо, тому драпаємо. Знов допомагаємо нашій рижулі на цей раз знайти крадений портрет, за що вона нас дякує, але, на жаль, лише ще одним місцезнаходженням книги, яка веде до підземелля, бла-бла-бла, ви і так все зрозуміли, відпрацьована схема. Так от, в новому фрагменті пам'яті Альтаїр розмовляє зі своєю дружиною, і ми дізнаємося, що пройшло 27 років. І за цей час той обсос Аббас трішечки береги сплутав і, командуючи орденом, все похерив. Якусь битву програв і з якогось дива стратив сина нашого ГГ. Непорядок. І під час перемовин Альтаїр вже готовий був використати силу яблука, щоб вбити там всіх, хто причетний до випадку з його сином, але Марія зупинила його ціною свого життя. Ви запитаєте, а навіщо це все? А все елементарно, через бажання Аббаса володіти артефактом. Ну і там ще якась особиста сімейна сутичка, але це не так важливо. Тепер ми проти всіх, тому лапці в тапці і вперед. По дорозі зустрічаємо старшого сина, який дає нам метальні ножі, і доведеться прориватися з боєм, що ми успішно й робимо. Еціо пише листа сестрі, розказуючи про політичну ситуацію, і зізнається в почуттях до Софочки. Ну, типу метелики в животі, піся підіймається, ви зрозуміли.
Oh my!
Балакаємо з Сулейманом, який дає команду фас на Таріка, та щоб спіймати яничара, треба мислити як яничар. Тому ловимо поодинокого і вразливого воїна, перевдягаємось, проникаємо на їх базу і вбиваємо Таріка. Але перед смертю він каже, що це був хитрий план, щоб перебити ворогів, і в нього є докази.
Отака хуйня, малята.
Після цього нещасного випадку тікаємо і йдемо до внука султана, якому кажемо: І треба плисти в Каппадокію, щоб завершити справу.
Пропало все.
Але перед цим невеличка перерва у Соні, яка просить поїхати разом з нею на якусь виставу в тижні шляху. Ми відповідаємо.
Происходящее сейчас важней наших отношений.
Тож просто назбираємо квітів в обмін на інформацію про останню книгу, після чого сеньоріта влаштовує пікнік, можливо, навіть з легким петтінгом. Буду сподіватися, що це не показали лише через віковий рейтинг. <clears throat> Відволікся. Вона дає нам координати, де ми знаходимо книгу, потім черговий пошук ключа і новий фрагмент пам'яті. Майже 20 років Альтаїр був у вигнанні. Нове покоління зустріло його як героя із легенд, а він, в свою чергу, сповнившись своїй свідомості, каже, що йому насправді шкода Аббаса і не варто молоді крисятничати за його спиною. І взагалі, прийшов час вирішити це питання раз і назавжди. Тож направляємось до замку. І знаєте, дуже сумно це все. Весь час ти бігав і стрибав як мавпа, а тепер старий не може навіть 5 метрів нормально пробігти. Змушує замислитись над плином часу. А що це взагалі таке? На світі немає нічого довшого, бо це міра вічності. І немає нічого коротшого, бо його не вистачає на виконання наших бажань. Немає нічого повільнішого для того, хто чекає, нічого швидшого для смакучого задоволення. Воно досягає нескінченності у великому і нескінченно ділиться у малому. Люди нехтують ним, а втративши, шкодують. Все відбувається в часі. Польський філософ Ясос Біба, 405 рік до нашої ери. <clears throat> Як завжди, відволікся. Так от, ледве дійшовши в супроводі вірних послідовників, відбувається розмова, але цей впертий недоумок змушує мене познайомити його з пістолетом. Тож прощальна розмова і кінець четвертої частини. Юсуф доповідає, що Еціо шукають, і поки Мануїл живий, кіна не буде. Тож самі розумієте, що це означає. Але місто в облозі, тому наш товариш дав нам мегабомбу, щоб підірвати великий ланцюг. Робимо аллах-бабах, і нам дають можливість трішечки підсмажити покидьків до хрусткої скоринки власноруч. Після чого традиційно рятуємось втечею. На шляху до Каппадокії пишемо сестрі листа, де знов дівчачі пиздостраждання по Софії, але це навіть класно, як я й люблю. Показують персонажа з іншої сторони. Супер! По приїзду знаходимо величезне підземне місто, де знайомимось зі шпигункою Таріка, котрій допомагаємо, умертвивши шалено жорстокого мучителя, який закатував її друзів. Потім мудрий асасін подумав, що було б непогано влаштувати геноцид, тому просто підпалив велику кількість пороху в печері.
Замечательно, поразительно, гениально.
Наздоганяємо і вбиваємо товстуна, і потім неочікувано виявляється, що головний тамплієр – це Ахмед.
Вот это поворот!
Він взяв в полон нашу кохану, щоб обміняти на ключі. Трохи не загинувши, рятуємо з тієї газової пастки і поспішаємо на порятунок. Але перед цим ще один короткий фрагмент з Альтаїром. Там йому вже 92 роки, і він під час нападу монголів на Масіаф відправляє братів Поло до Константинополя разом з кодексом асасінів і ключами. Відправляємось до книгарні Софії, але очевидно її там вже нема. Знаходимо лише мертвого Юсуфа, який захищав кохану свого наставника до останнього.
Жаль, конечно, этого добряка.
Оскільки я не терпіла, то підіймаємо всіх братків на війну і якось легко та без проблем пробиваємось до Ахмета, якого ми не можемо вбити, бо тоді та ж доля буде чекати на Софочку. Вислуховуємо тамплієрську маячню про мир в цілому світі шляхом контролю над всіма. Відпускаємо гівнюка і спілкуємось з його племінником, який все розуміє, але просить дядьку не вбивати.
Это мы еще посмотрим.
Обмінюємо диски на дівчину, але піднявшись на вежу, розуміємо, що цей хитрий пес підсунув нам іншу рижу бабу, а нашу він якраз повісив знизу. Але ще не все втрачено, час перший раз за всю гру використати парашут. Долітаємо, рятуємо, стрибаємо на візок та по конях.
Слушайте, кошмар, кошмар, кошмар. Таранит прям машину, вы посмотрите, ужас какой. Какой ужас. Что делается, а? Кошмар, у меня аж руки затряслись.
І одразу другий парашут. Мабуть, сценарист фанат форсажу, бо іншого пояснення для такої гонки я не бачу. Тобто для мене очевидно, що Еціо міг попросити когось зі своїх підлеглих вбити покидька, як тільки він вийде з будівлі. Але ні, він вирішив наразити на небезпеку одну з небагатьох милим його серцю людину, щоб просто власноручно здогнати.
Гениально!
Але це я вже прискіпуюсь, було прикольно. Так от, наздоганяємо дурника і разом з ним летимо в прірву. Обмін кількома ударами і третій парашут за гру.
У меня сегодня праздник.
Після приземлення прибуває Селім Баязідович, який каже, що він новий султан і просто скидає брата в прірву. Ну, і хай йому грець. Повертаємось до Масіафу разом з нашою врятованою, і по дорозі відбувається доволі щира розмова. По-перше, Еціо пояснює, що теза «ніщо не істина» має на увазі, що основи, на яких тримається суспільство, хиткі, і ми самі маємо будувати своє майбутнє. Говорячи «все дозволено», вони мають на увазі, що самі вирішують, що їм робити, і несуть відповідальність за наслідки, якими б вони не були. А по-друге, Еціо зізнається і самому собі в тому числі, що не хотів такого життя, а це події його змусили. Але, як би там не було, він ні краплі не шкодує, що врятував стільки життів і стільки раз відновлював справедливість. Я б слухав його монологи вічно, але ось перед нами двері, і це означає кінець шляху. Всередині ми бачимо порожні полиці і лише одиноко сидячі залишки нашого предка, який тримає останній диск зі спогадами, в яких він прощається з сином і замикається в цій бібліотеці, яка насправді є схованкою для яблука. Тут хочу показати цю сцену повністю, настільки вона зворушлива.
Я прожил жизнь как смог, не зная, какова цель, но стремясь к ней, словно мотылек, летящий на огонь. И лишь сейчас я открыл эту странную правду. Я лишь гонец с посланием, смысл которого мне не ясен. Кто мы, имеющий дар передавать друг другу наши истории, говорить через века? Может, ты найдешь ответы на все мои вопросы. Может, именно благодаря тебе наши жертвы окажутся не напрасными. Итак, слушай.
Після цього Дезмонд вислуховує історію одного з Ісу, Юпітера, який розповідає, як він з Мінервою і Юноною не змогли запобігти апокаліпсису, але він передає головному герою якусь інформацію і зі словами «Їдемо до загадкової майстерні представників першої цивілізації».
Я знаю, что нам делать.
І все. Титри. Взагалі, якщо хочете почути історію Ісу повністю і в окремому відео, то напишіть в коментарі. Але не кваптесь розходитись, ще є офіційне закінчення історії життя Еціо Assassin's Creed Embers. Мультик хвилин на 20, зроблений халатно, але він повністю завершує шлях нашого італійського друга. Там Еціо вже 65 років, в нього проблеми зі здоров'ям і пам'яттю, та до нього приходить головна героїня хронік Китаю Шао Цзюнь, і їй потрібна допомога в осягненні мудрості, щоб відродити орден. Але італійцю це не подобається, бо він давно відійшов від справ і дуже боїться за свою сім'ю. Та все ж, повагавшись, погоджується її тренувати. Вночі на них нападають, але в Еціо ще є порох в порохівницях, тому він відбивається і рятує нашу нову китайську подружку. Відправляємо її додому і через якийсь час, гулявши з сім'єю на тій самій площі, на якій вбили половину його сім'ї, він вмирає. Як ти сам і казав.
Requiescat in pace.
Хоч тут можна запідозрити молодого хлопця, який міг би бути тамплієром, але пізніше розробники спростували цю кінцівку і повідомили, що Еціо спокійно помер від старості. Ну і на сам кінець послухайте його останній лист.
Когда я был молод, у меня были свобода, время и любовь, которых я не видел, не знал и не чувствовал. 30 долгих лет прошло, прежде чем я постиг смысл этих слов. И сейчас, на закате лет, он ясен мне как никогда. Любовь, свобода, время, которые я когда-то не ценил, теперь придают мне сил двигаться вперед. Особенно любовь, mio bene, к тебе, нашим детям, братьям и сестрам, и огромному непостижимому миру, что дал нам жизнь и наполнил ее смыслом.
Я люблю тебя, Миа София. Навеки твой, Эцио Аудиторе.
Ех, слухаючи це навіть в 10-й раз сльози навертаються. Тому, поки я не втратив думку, почну, мабуть, вже традиційну оцінку і коментування 10 категорій саме з персонажів. Якщо десь за щось і можна поставити десятку, то це саме цей момент. Просто вдумайтесь, наскільки месер Еціо значущий персонаж. Ми побачили його народження, спостерігали його повне становлення асасіном, як його навчали, як він сам пізніше став вчителем. І, на жаль, спостерігали його смерть. На цьому моменті, мабуть, він переходить із групи просто персонажа з гри до чогось більшого, чогось, що дуже сильно зачіпає душу і залишає на ній свій слід. Ну і куди ж без ікони цієї франшизи Альтаїра? Ми знов в його шкурі, але на цей раз ми вже переживаємо майже все життя величайшого майстра асасінів, того, хто встановив догми для майбутніх поколінь. Просто надзвичайна історія. Тут я, мабуть, кажу дуже емоційно, але якщо гра змогла викликати ці почуття, то не можу її за це не похвалити. Ну і Дезмонд нарешті розповів нам про своє життя, як народився в сім'ї асасінів, як вони ховались від тамплієрів, як з дитинства тренувався, ну і про переломний момент, коли він втік з сім'ї, бо не витримав цього. Є 5 невеликих епізодів, де він все це розповідає, і весь цей союз трьох персонажів дуже грамотно зроблений. Їх історії не заважають одна одній, тому, як я й сказав, справедлива десятка.
Я просто похлопаю.
Фух, щось я розчулився, треба спуститись з неба на землю, бо гра далеко не ідеальна і час її трохи пожурити. Почнемо з сюжету. Він об'єктивно слабкий і доволі простий. Єдиний недотвіст з Ахметом і все. Тобто зміст все ще норм, але для закінчення історії могли б більше постаратись. Просто проблема в тому, що розробники кудись поспішали. Сюжет в них був в офіційній книжці. Там подій ще годин на 20, а ось це вийшло якось зіжмакано. Тому лише 7,5. Далі в нас сюжет глобальний, тут все ще гірше. Я вже мовчу про те, що наша участь ні на що не впливає. Хоча зачекайте, а чого це я мовчу? Наші дії дійсно ні на що не впливають. Якби ми не врятували принца, то він би все одно вижив, а потім Ахмед його повернув типу як герой. Якби ми не збирали ключі, то тамплієри шукали би їх безкінечно. Якби не вбили Таріка, то все одно склалося б так, як він і планував. Ви зрозуміли, так? Але якщо уявити, що ми на щось впливаємо, то навіть брати цю участь масштабно нема в чому. Боротьба братів була б гарною темою, але цього майже не відбувається. Просто швидко вводять в курс справи, дають кілька завдань, і вони самі розбираються між собою. Краще я б про це не замислювався. Коротше, 6,5 балів і то з натяжкою. Геймплей і паркур. В плані паркура грати стало комфортніше, персонаж вже більш чуйно реагує на команди гравця, ну а з новим крюком переміщуватись значно швидше, тому я задоволений. Але в більшості своїй геймплей не змінився. Я не кажу, що він мусить, я розумію, що гра не зобов'язана кожен раз через силу якісь нові приколи впихати, просто кажу як факт. Але як би там не було, 8,5 повністю заслуговує.
Далі графоній. Ну тут дійсно молодці, традиційно крок вперед зробили. Не глобально, але сам факт. Ну і саме місто виглядає фантастично. Архітектура, NPC, об'єкти, питань нема. Мене задовольнило все, тому впевнені 8 балів. Механіка бою. Очевидно, що нічого нового вирішили не додавати. Персонаж не новий та вже й не молодий, щоб новим фокусам вчитись, тому б'ється по відпрацьованій схемі, як і в минулий раз, 8 балів і поїхали далі. Інтерфейс і мапа. Знову нічого нового, інтерфейс той самий, елементи мапи не змінились, от дійсно сказати просто нічого, тому посередні 7 балів і хай буде. Музика і звуки. Та що казати, ну супер. Головну мелодію переробили, фонова музика також на висоті. Єдине, що може засмутити, то це не завжди доречна і адекватна реакція NPC на головного героя. А так, 8 балів повністю заслуговує. Давайте про доп-контент, місії і збиральництво. От наскільки в минулий раз все було круто, то настільки ж погано в цей раз. Гра наповнена мікромісіями від рандомних людей, але вони абсолютно нецікаві і однотипні. Після кількох я забив. Є місії від найманців циган і крадіїв, але їх мало, та й вони не набагато цікавіше. Можна місто прокачувати, але в якийсь момент це набридає. Коротше кажучи, не дуже хочеться досліджувати цей світ. Я намагався, але бажання так і не прокинулось. Єдине, що викликає інтерес, це 5 місій Дезмондом в Анімусі, такий собі симулятор лінійного Майнкрафту. Але знову ж таки, цікаво не через геймплей, а через монологи персонажа, який розповідає про своє життя. Давайте 6,5 і будемо потроху завершувати. Атмосфера і сеттинг. Не моя улюблена тематика, але все ж цей світ змусив йому симпатизувати. Знову ж таки, не скажу, що це феноменально або шедеврально, ні. Однотипність все одно присутня і це помічаєш, але це вже дрібниці, тож 7,5 балів. Підраховуємо, середня оцінка 7,8. Вважаю її справедливою, та й зірочку за бажання перепройти також треба дати. Якщо в двох словах, то гра класна, але обрізана. А тепер дякую вам всім, що пройшли зі мною шлях Еціо Аудіторе да Фіренце. Ще почуємось, можливо.